Цей список, на цей рейтинг, то абсолютна більшість очікують якихось реформ в армії. І разом з тим ми тут на новинах Live постійно зазначаємо і про хороші кейси реформ, про армію плюс, про відмову від паперів у війську, та від цієї бюрократизації і так далі. Але очікуємо і більше реформ, так само, як і очікують інші українці. Що саме хочуть побачити в плані змін українці в українському війську, з того, що ви чуєте?
Ну, я в першу чергу хотів би сказати, що ті, хто давно у війську, ті, хто збирається в військо, хочуть почути строк. Все ж таки правдивий, бо нескінченний строк не може бути. Незрозуміло, наскільки війна довга, звичайно, але вона вже не на 2-3 тижні, і люди хочуть розуміння якогось, як це буде. Тобто це буде дворічний контракт, трирічний контракт, і людина там зможе повернутися до цивільного життя в подальшому. Яким чином це буде проходити? Тобто основна вимога – це чесні умови, на яких всі будуть воювати.
З приводу ветеранів, звісно, що з вами хотілося поговорити так само, тому що ми знаємо, що, знову ж таки, в наступному бюджеті на 2025 рік там трошечки зменшується от кількість виплат на ветеранів. Наразі, яка в нас взагалі ситуація з ветеранами? Наскільки люди, які повернулися з фронту, вони можуть бути, ну, так би мовити, в подальшому імплементовані в сучасне суспільство, так? Наскільки українське суспільство і українська держава допомагають їм застосуватися до нових реалій після того, як вони повернулися з війни?
В першу чергу хотів би сказати, що багато проблем виникає з моменту звільнення військовослужбовця з військової частини. Це не виплати військової частини, які йдуть. Нікого день в день не розраховують, деякі місяць, два, деякі по півроку чекають деяких виплат. Багато питань з тима, хто став особами з інвалідністю. Тобто всі виплати теж довго йдуть. Тобто всі соціальні гарантії абсолютно. Ну, я не знаю, можливо, там є якісь проблеми все ж таки з виплатами бюджету, можливо, є проблеми з виконавцями на місцях. Але реально фінансування йде дуже-дуже довго або взагалі не приходить. І тоді люди йдуть в суди. Давайте глянемо, скільки зараз судових позовів ветеранів до військових частин, до ТЦК, за виплати, за все. Нереальна кількість просто велика.
Якраз от цього приводу на 2025 рік уряд пропонує скоротити витрати на Міністерство у справах ветеранів До 5,8 мільярдів гривень, 2,9 мільярда кабінет хоче направити на супровід та підтримку, 1,7 мільярдів на реабілітацію та адаптацію, половину мільярда на одноразову грошову допомогу. А от з приводу якраз одноразової грошової допомоги, чи є у вас якісь дані, якщо офіційні виплати, ви сказали, затримуються, так, а одноразова грошова допомога, ну, звісно, що, я так розумію, це вже після тих офіційних виплат, які має отримати військовий. Що з ними зараз?
Ну, в першу чергу, бюрократія все ж таки, хоч і частково скасована, тут є прогрес, у нас певний, але реально досить велика ще. Тобто, як це повинно бути? Людина отримала довідку МСЕК, все, а далі автоматично, ну, просто здала реквізити і їй зразу прийшли виплати. Отак це повинно бути. А коли людина здає безліч документів, а досить часто навіть, ну, вона прийшла з фронту, вона не знає про ці виплати. То що повинен територіальний центр комплектування зробити? Ми з командою, наприклад, там просто звичайних громадських активістів, юристів, військових, ми робимо калькулятор, аналіз виплат військовослужбовцям. Просто і людині пояснюємо, на що він має право, що не доплатили. Тобто повністю це аудит. Це може ж робити соціальний центр підтримки. І фахівці там можуть це робити. Можна робити те саме за допомогою фахівців супроводу ветеранів в громадах. Ну, зараз у нас по одному-два фахівців на громаду цілу. І при цьому у нього декілька сотень військовослужбовців. Як він може ними займатися, ця людина? Я з багатьма спілкуюся, ну, з представниками, і вони говорять, що, ну, насправді нереальна кількість запитів на роботу з цими спеціалістами. Тобто тут треба брати за основу кейс супровід. Тобто взяли за ручку і водять по багатьох інстанціях.
А зараз, як я розумію, пане Романе, цим, на жаль, вимушені займатися дружини військових або їхні матері, сестри і так далі. Цивільні жінки часто густо беруть справу в свої руки і бігають з цими папірцями, на жаль. Але я б хотів би зосередити також увагу вашу і наших глядачів на те, що в 2025 році уряд пропонує скоротити витрати до 5,8 мільярдів гривень. Це зрозуміло, до 5,8, але загалом, якщо дивитися у співвідношенні, майже вдвічі скорочується, як я розумію, бюджет. Чи можете ви уявити, що буде в 2025 році з ветеранами? При тому, що, як я розумію, їх менше не буде. Ветеранів у нашому війську, у нашій державі загалом буде лише більшати, тому що кількість українців, які проходять через Сили оборони України, також збільшується. То чому бюджет зменшується і що втрачають на ділі реально наші військовики?
Ну, як людина, яка теж прослужила 10 років в Збройних силах України, можу сказати, що повернення в цивільне життя, воно реально непросте. Тому тут треба супроводжувати повністю кожну особу. А коли ми говоримо про те, що десь десятки тисяч кожного місяця звільняються по різних підставах, по інвалідності, по здоров'ю, по сімейних обставинах, вони повертаються у цивільне життя, і тут якраз навпаки обрізають всі можливості. І до речі, я вважаю, що ветеранська проблема, ну, вона досить буде суттєво набирати обертів. Тобто людину треба, ну, повертати в цивільне життя, точніше допомагати повернутися в цивільне життя. І тут нереальний пласт роботи.
З приводу повернення військових в цивільне життя, мені здається, що важливою складовою має бути психологія, тому що ми говоримо про те, що воїни можуть отримувати і ПТСР. Як наразі з психологічної точки зору, чи є підтримка знову ж таки? І куди взагалі може звернутися військовий, який прийшов додому і розуміє, що йому дуже складно переживати і складно входити в звичайне життя?
В першу чергу є дві точки входу, де військові, ну, ветерани, коли повертаються. Це перше, це територіальні центри комплектування. Ну, просто військовослужбовець не може повз нього пройти, тому що йому треба стати на облік. І друге, це, як правило, там пенсійний фонд по виплатах або управління соцзахисту міської ради. Все інше, ну, тобто отут треба вже з цією людиною працювати. І безпосередньо сам він не завжди звернеться там до психологів, юристів і всіх інших. Тому тут треба налагоджувати процес, ну, навпаки, збільшувати кількість фахівців, фінансування саме тут і вчити наші територіальні центри, а також управління соцзахисту і пенсійний фонд працювати з цими людьми, здійснювати їх повний супровід і виділяти на це додаткові гроші як в Мінветеранів, так і в громади.
Пане Романе, разом з тим, знову ж таки, ветеранів буде більше в майбутньому, в 25-му році так точно. І мене зачепили ваші слова, ваша фраза про те, що щомісяця, якщо я правильно почув, десятки тисяч українців з тих чи інших причин звільняються з Сил оборони України і йдуть в цивільне життя. У вас є якісь дані точні, скільки щомісяця залишають лави Сил оборони України в Україні? Тому що ми постійно говоримо про мобілізацію, що втричі більше мобілізували, поліпшили показники мобілізації, а про той от процес виходу Сил оборони чомусь замовчується.
Ну, я бачу цифри по особах з інвалідністю, бачу цифри по пораненим, бачу певні цифри по непридатним. Звичайно, ці точні дані може дати тільки Збройні Сили України і Генеральний штаб, а також інші. Але можу сказати, що кількість в тисячах людей, які звільняються щомісяця. Це ні для кого не таємниця, але точну цифру, на жаль, ми не можемо сказати.
Ну, тисячі – це 2 тисячі, чи 5, чи 8?
Але якщо Та я думаю, що враховуючи те, що набирається щомісячно по навчальних центрах, ви ж бачите, велика кількість, а у нас при цьому армія нереально не збільшується.
Угу.
Тобто я думаю, що ми тут говоримо не про 2-3 тисячі. І втрати у нас все ж таки, по поранених, по особах з інвалідністю, вони є великими. Тому я б говорив, що близько не менше 10 тисяч може кожного місяця звільнятися. Ви ще врахуйте вік, що багато хто досягає граничного віку 60 років, і вони теж звільняються.
Угу.
І тому тут, реально більше 10 тисяч, я думаю, що місяця звільняються.
Ну, що хочеться обговорити з вами певні ситуації, які стаються на військових полігонах, що там відбувається. Отже, ДБР розслідує побиття військового на полігоні у Кіровоградській області. За даними слідчих, 17 вересня на занятті з вогневої підготовки між інструктором та одним із курсантів стався конфлікт. У ході цього конфлікту посадовець прикладом автомата побив військового. Постраждалого з тілесними ушкодженнями доставили до лікарні. Інструктор може опинитися за ґратами на термін до 12 років, від 8 до 12. Ну, варто говорити про певну дідовщину, звісно, так, яка є в армії, ми не можемо про це не говорити. І як ви вважаєте, чи зараз наскільки активно розслідуються отакі правопорушення, які є в українській армії, чи, знову ж таки, наскільки це впливає на дух українського воїна?
У першу чергу розслідується все те, що виходить в ЗМІ.
Угу.
От зразу ж ці справи беруться на контроль і їх починають розслідувати. Це ні для кого не таємниця, я думаю, тому що завдяки ЗМІ можна шукати завжди у нас в країні справедливість.
Угу.
Далі, якщо ми говоримо в цілому по Державному бюро розслідувань, поліції, ну, у нас досить багато там навантаження йде на те ж Державне бюро розслідувань, враховуючи злочини, які вчиняються військовими. А тут розслідувати якраз приходиться в основному Державному бюро розслідувань. І коли близько 100 тисяч людей в СЗЧ, ось вже 100 тисяч справ, які треба розслідувати. І щоб їх ефективно розслідувати, я не знаю, думаю, що на даний час у нас кількість слідчих не є такою достатньою. У нас навіть кількість суддів недостатня, щоб розглядати всі ці справи.
Пане Романе, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого етеру. У ефірі День Live був Роман Лихачов, військовий адвокат і юрист Центру надання підтримки ветеранів. На зв'язку, пане Романе. Разом з тим закликаю наших глядачів підтримувати цей ефір своїми вподобайками, коментарями та підписками. У нас ще багато цікавих тем попереду. Ну і долучаємося назад, повертаємося до нашого гостя Дениса Поповича, це військовий аналітик. Про продовження нашої підтримки військової нашими партнерами, пане Романе, пане Денисе. Наступна зустріч з оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться 12 жовтня у Німеччині і очолить її Байден. Про це повідомили в Білому домі. Зустріч він проведе на рівні лідерів контактної групи з питань оборони України. Там разом із Зеленським розглянуть прогрес у консультаціях щодо плану перемоги і координуватимуть з міжнародними партнерами додаткову допомогу для України. Пане Денисе, ви чекаєте якоїсь проривної інформації? Ну, по аналогії з тим, що ми чекали після зустрічі Байдена з Зеленським у Вашингтоні.
Ну, я так розумію, це фінальний акорд Джо Байдена от в рамках цієї коаліції «Рамштайн». Бо так чи інакше він не буде президентом, тому він, очевидно, хоче прибути взяти участь у цій зустрічі і таким чином означити якісь подальші рамки допомоги. На Рамштайні, як правило, нічого нового не приймається.
Ну, останній Рамштайн фактично це довев, що там, ну, якась дивна ситуація була з ним. Він фактично був провальним для України.
Ну, нічого нового там не було. Ну, можна там, якщо там буде Байден, він може щось оголосити. Щось.
Ну, як я розумію, якщо вони зберуться, це як мінімум вже демонстрація підтримки подальшої, а в наших умовах, мені здається, це вже хоч щось.
Ну, хоч щось. Якщо там Байден, це, в принципі, дає надію на те, що там може бути щось оголошено.
Угу.
Я зараз не буду прогнозувати, що саме.
Він може спробувати війти в історію таким чином?
Можливо, так. Громко так, гучно грюкнути дверима цьому.
Угу.